Як ви вважаєте, чи потрібно Збройним силам України розглядати можливість заходу на територію Білорусі?
Звісно, потрібно розглядати можливості і декілька сценаріїв. Зараз немає такої необхідності. Більш за те, зараз це було просто безглуздо. Воно привело тільки до витрачання ресурсу, розтягнення фронту. Білоруси, які воюють на боці України, не змогли своїми силами досягнути необхідного результату, тобто переформатування влади. Це розв'язало б руки як Лукашенкові, чи навіть, можливо, його посунули в бік, поставили більш контрольовану і таку агресивну людину, яка б, да, просто зобов'язала всіх мобілізувати і звільняти.
І відкрили повноцінний фронт.
Але на перспективу розглядати такий варіант можливо, якщо влада в Кремлі сильно похитнеться і на території Білорусі буде достатньо лояльних людей, які будуть, ну, розуміти, що вже час обирати, з ким ти.